У Тернополі модернізують систему теплопостачання. Для реалізації відповідної програми місто отримає п'ятнадцять мільйонів євро. Більше далі у сюжеті.
Систему теплопостачання в нашому місті осучаснять. Для реалізації такої програми залучать кредитні кошти. десять мільйонів євро надає Європейський банк реконструкції та розвитку. Ще п'ять мільйонів – інвестиційний грант Фонду східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. Відповідну угоду міський голова Сергій Надал та директор Є Б Р Р в Україні Шевкі Аджунер підписали вчора у Києві. Завдяки цьому осучаснять мережі теплопостачання на масивах Східний та Сонячний, де встановлять індивідуальні теплові пункти біля кожного житлового будинку. За словами мера, при попередньому уряді можливості реалізувати такий проект не було.
Сьогодні дуже важливий і справді історичний день для нашого міста. До цього дня ми йшли довгих три роки. Впевнений, що з сьогоднішнього дня почнеться новий виток історії розвитку нашого міста, тому що таку велику суму інвестицій Тернопіль востаннє отримує, напевно, ще років п'ятдесят тому. Впевнений, що спільно з європейськими інвестиціями, спільно з європейським досвідом тернополяни отримують європейську якість теплопостачання.
Також в міській раді мають намір серед іншого провести реконструкцію котелень на вулицях Курбаса та Лесі Українки, побудувати сонячні колектори, встановити мережні насоси, замінити окремі ділянки теплових мереж. Директор Є Б Р Р в Україні Шевкі Аджунер вважає, такий проект є корисний не лише для теперішніх тернополян, а й для майбутніх поколінь, адже сприятиме покращенню інфраструктури, а також допоможе значно заощадити на паливі і тепловій енергії та зменшити викиди двоокису вуглецю в атмосферу.
Сподіваюся, що цей проект стане гарним прикладом для інших муніципалітетів України. Я також хочу привітати тернополян з початком реалізації цього проекту. Сподіваюся, незабаром особисто відвідати ваше місто.
До слова, така програма реконструкції системи теплопостачання перша у Східній Європі. Її на замовлення Є Б Р Р розробили фахівці однієї з датських компаній.